Невидимки. Загублений шлях. Мистецьке об'єднання «FRANCO-театр» 29 червня покаже прем'єру у Коломиї. Виставу соціального жанру продемонструють юні актори, яким 10-13 років. Авторка та режисерка постановки Ірина Ярмоленко. Вистава розпочнеться о 18-й годині на сцені мистецького центру «Світовид». До слова, це вже 4-та прем'єра цього сезону від об'єднання «FRANCO-театр».
29 червня о 18:00 на сцені мистецького центру «Світовид» відбудеться прем'єра вистави «Невидимки. Загублений шлях». Вистава соціального характеру, соціального жанру про те, що практично ми можемо це кожного дня бачити на вулиці, але часто нас побут наскільки затягує, що ми його і не бачимо, тому невидимки. Потрібно дивитися соціальні вистави, тому що в них вкладається те, чого ми можемо не розуміти. І я як режисер можу зі своєї суб'єктивної точки зору показати, чому на те чи інше треба звертати увагу суспільству.